Вітаю, друзі! На зв'язку ваш ведичний астролог Леся, і ми говоримо про сьомий знак зодіаку, про Терези. Нагадаю, що в ведичній астрології система вимірювання кардинально відрізняється від тої, з якою ми звиклися з народження, з західною системою, де наш знак зодіаку визначався по положенню сонця в момент народження. В ведичній астрології всі 12 знаків зодіаку народжуються впродовж однієї доби, залежно від того, який знак зодіаку сходив на горизонті в момент вашого народження, це і є ваш асцендент. Знак Терезів буде проявлений, якщо у вас асцендент в Терезах, місяць, сонце в Терезах, або там 2-3, або більше цілий парад планет, тоді ви будете доволі сильно проявленими типічними Терезами. Терези – сьомий знак зодіаку, стихія повітря, управляє Венера. І від цього і йдуть, знаєте, основні якості цього знаку зодіака. Сьомий дім – це партнерство. Перший дім – це я, моє, мені, моє его, моє самопроявлення. Це є овен, який іде на пролом, який не думає про інших. Сьомий дім – це Терези, це партнерство, це я і люди, я і соціум, я і інші, як я з ними взаємодію, це мій чоловік, це мій бізнес-партнер, це мої клієнти. І, відповідно, Терези – це такий самий знак, який найбільше потребує бути з кимось у взаємодії, бути у партнерстві. Взагалі всі венеріанські знаки, що Телець, що Терези, вони є дуже добрі. Вони є дуже делікатні, гнучкі, творчі, дуже красиві. Терезів одразу видно. В них така яскрава ніжна, така милота, така харизма проявлена. В них дуже щира посмішка, яку просто неможливо сплутати ні з ким, і вони дуже довго зберігають свою молодість, тобто навіть в старшому віці там ці жінки виглядають, знаєте, от від них віє цією юністю, цією молодістю, цією такою ніжністю, бо Венера, планета розкоші, красоти, любові, задоволення, все ж таки управляє цим знаком зодіаку. Вони дуже такі невимушені, дуже легкі, такі вони естети, вони дуже соціальні, дуже просто. З ними практично неможливо посваритися. Тобто це ті люди, які у відкритий конфлікт, ну, звичайно, якщо там немає сильного Марса, сильного Сонця, там з'єднаного з якимись негармонійними планетами, то тоді ми розбираємо інші аспекти. Але в чистому прояві Терези – це знак компромісу, знак балансу, знак примирення, так, знак такої, знаєте, який стане на сторону усіх в даній ситуації і буде розглядати пошуки згладження конфлікту. Так, вони дуже люблять красу, вони схильні до естетики, вони дуже Дуже-дуже контактні, вміють налагоджувати зв'язки і зі всіма подружитися. Вони такі ініціативні. Цей знак стихії повітря. Він не любить сидіти на місці. Вони дуже люблять подорожі. Повітря просто неможливо втримати на одному місці. Тобто це як близнюки, легкість на підйом тут дуже сильно притаманна. Але вони не постійні і мінливі в своїх поглядах. Так? Тобто повітря воно сьогодні тут, завтра там, післязавтра воно почуло думку якусь іншу, якогось статусного лідера, так, і вже прийняло цю думку. Тобто ця людина, вона через це повітря в себе це пропустила. А в них є постійні отакі вагання, так, те, що, по-перше, смаки змінюються їхні з настроєм, і те, що їм важко приймати остаточне рішення, вони завжди коливаються. Тому Терезам добре мати поруч таку людину, впевнену в собі, можливо, вогняної стихії або земної стихії, яка би могла чітко допомагати в прийнятті рішення. Так? Це ті люди, які думають, що якщо вони, знаєте, будуть лежати просто на пляжі і відпочивати, то життя проходить повз них. Вони хочуть постійно пробувати щось нове, так? Тобто вони такі екстраверти, і їм дуже сильно потрібна комунікація, спілкування, їм потрібна публіка, аплодисменти. Тобто, якщо це якась сцена, вони люблять виступати на сцені, вони люблять проявляти свої творчі таланти. Але для них це не обов'язково, знаєте, як в льва, для того, щоб бути першим, бути найкращим, бути лідером. Для них просто творчість заради творчості, заради взаємодії з публікою і зі своїми людьми, з якими вони це творять, оцей якийсь проект. Так? А вони дуже слідкують за своєю зовнішністю. Терези, от в них така, знаєте, ніжна ця краса, витончена краса. Жінки Терези дуже люблять такі довгі спідниці, сукні такі яскраві, вони дуже люблять компліменти. Ну, тобто оця така венеріанська харизма в них проявлена. Взагалі, вони схильні часто змінювати зовнішність, а Терези дуже часто можуть перемальовувати волосся, там кожних декілька тижнів інший колір. Для них це є нормально, абсолютно, так. Вони такі, ну, естети. Взагалі, якщо ми розглянемо, як Терези, наприклад, ідуть в магазин, так? Вони можуть йти в магазин по хліб, повернутися з сукнею. Оце той знак зодіаку. Або вона йшла в магазин по одну сукню, принесла 5, 7, 10, і вони їй всі потрібні, вона всіх їх буде носити, вони всі їй подобаються. Тобто це та жінка, яка може, знаєте, навіть вдома 2, 3, 4 рази перевдягнутися за один день в інший домашній одяг, тому що в неї змінився настрій, тому що їй захотілося щось змінити, і вона змінила свій вигляд. Вони будуть фарбуватися вдома, робити такий красивий, декоративний макіяж, використовуючи таку косметику, тому що їй так хочеться. Тобто це та жінка, яка може мати там 12 парфумів, І всіма вона користується, у неї дуже-дуже багато всього, там косметики просто море, і вона вся їй потрібна. Вона може абсолютно щиро аргументувати, для чого цей крем, для чого цей засіб, для чого цей, цей, цей. Тобто цей такий маркетинг, знаєте, де там кремів для рук 5, для різної частини рук і для різної частини доби. Оце Терези будуть купувати ці креми, це їхні клієнти, і вони будуть їх всі використовувати, будуть розповідати, що це дуже потрібно. Якщо ми розглянемо, які вони в партнерстві, вони дуже прив'язані до свого партнера, і вони дуже хочуть, щоб поруч з ними був хтось. Так, тобто, коли їхній партнер, кудись чоловік, наприклад, надовго їде, важко Терезам пережити цю самотність, і вони намагаються кимось або чимось її заповнити. У них Сатурн йога карака, планета така удачі, так, і в періоди під періоди Сатурна буде піднесення, після 35 років буде розквітати той дім, де стоїть Сатурн в гороскопі цієї людини. Тобто, якщо знаєте свої гороскопи, можете подивитися собі вже так частково, знаєте, спрогнозувати. Але Сатурн, він нас ще за домашніх тваринок відповідає. Сильний Сатурн у гороскопі – це любов до домашніх тварин. І Терези можуть мати і котиків, і песиків, і хом'ячків, і морських свинок, все на купу. Тобто, і знаєте, для них важливо оця тактильність, щоб можна було взяти цю тваринку в руки, щоб вона щось там мурчала, м'явчала, гавкала, щось там видавала якісь звуки, тобто, щоб вони не були самі. Коли вони залишаються вдома, щоб не було оцієї такої, знаєте, самотності. Тобто вони дуже довго не можуть бути одні, бо сьомий дім, сьомий знак – це партнерство. Так, також вони з дитинства от не хочуть залишатися самі, вони завжди хочуть з кимось грати, з кимось взаємодіяти. Тобто це не та дитина, яка може сісти, взяти конструктор, от як діва, наприклад, і 2-3 години бавитись сама. Ні, тут потрібно або якісь ляльки, і ця дитина, якщо немає там дорослого чи інших дітей, буде вигадувати їм імена, що вони будуть взаємодіяти, вона буде їх одружувати, формувати в пари, в сім'ї, бо це структура, це на рівні підсвідомості просто в цього знаку, так? І тут є такий мінус, те, що вони можуть піти в жертву і дуже багато терпіти і пробачати своїм партнерам. Це як жінкам, так і чоловікам Терезам притаманно, тобто ми тут не робимо якихось узагальнень чи гендерного поділу, так? А те, що вони можуть багато терпіти, аби не втратити партнера. Ось ця залежність в стосунках їм дуже притаманна. Страх самотності, страх втрати, страх того, що якщо цей партнер від мене піде, я залишуся там один чи одна і нікого собі не знайду. Тобто така певна залежність, вона тут не йде така, знаєте, навіть матеріальна, ні, тут емоційно, що треба, щоб зі мною хтось був, і оце той момент, з яким потрібно дуже добре працювати, власне, Терезам. На рахунок роботи їм дуже підходять творчі професії, креативні професії, Там, де людина спілкується, де є взаємодія, де постійний потік клієнтів, вони змінюються, і де є творча складова, якась артистична складова. Оце те, що їм дуже сильно подобається. Взагалі вони, як стихія повітря, так само, як і близнюки, от є ще такий один момент, що вони мають схильність робити декілька справ одночасно, але не так якісно, як би того хотілося. Тобто це ці люди, які можуть почати читати декілька книг, бо всі цікаво, бо всі хочеться, там, чи почати малювати декілька картин, чи в'язати декілька речей, так? Тобто вони все це люблять, але потім вони не закінчують нічого і вганяють себе в стрес, бо вони багато почали, не встигають і не можуть себе зібрати докупи і визначити пріоритет, що для них є на даний момент важливіше. Вони такі дуже глибокі дипломати, так? Тобто з якими от важко посваритися. Взагалі в Терезах падає в нас сонечко, так? Тому що сонце – це центр, це я, це мені, це моя самооцінка, моя цінність серед інших, це моє вміння сказати ні, поставити чіткі кордони. А Терези так не вміють, тому що вони не вміють відстоювати свою точку зору. Вони такі, що вони, навіть якщо будуть не погоджуватися з їхніми цінностями, це не буде корелювати те, що говорить, наприклад, опонент, вони можуть промовчати, вони можуть відійти в сторону, просто проігнорувати, тримати це в собі, але вони не мають чіткої, твердої позиції. Це така проблемна зона, насправді, над якою потрібно їм працювати. Як дипломати вони не можуть працювати, там, чи якісь як міжнародні посли, чи політики, хоча в них є оця таке, знаєте, компромісність і вміння згладжувати кути, але немає оцієї енергії вогню, тої сили пробивної продавити свою позицію, нав'язати свою позицію, відстояти свою точку зору. Так? А вони так само вміють дуже під інших підлаштовуватися, під своїх дітей, під партнера, вони вміють зчитувати емоції, вони вміють слухати, так? Ну, такі вони дуже-дуже добрі. Взагалі, якщо ви зустрічали десь чоловіка, наприклад, який працює в якійсь жіночій сфері, так, чи в б'юті сфері, чи в творчій, чи в будь-якому колективі жіночому, де він є один чоловік, або він лідер, або він керує там жіночим колективом, так, і йому так комфортно, йому так класно, то дуже часто це саме чоловік Терези. Тому що от є такі чоловіки, які хочуть дружити саме з жінками, так, і ну, от в них є така схильність. Але знаєте, є такий певний момент, за яким потрібно слідкувати всім Терезам, особливо в кого Венера, наприклад, в рибах дуже сильно екзальтована, яка дуже сильно хоче цього чуттєвого задоволення. Тому що коли в полі збирається дуже багато Терезів, а вони всі партнерські, вони всі хочуть формувати союзи, то можуть бути союзи негармонійні, можуть бути зради, любовні трикутники і тому подібне, тому що вони можуть піддатися своїм емоціям. Це не є якийсь вирок, це є одна зі схильностей, тут, звичайно, потрібно аналізувати комплексно весь гороскоп.
А на рахунок Терезів у мене все. Якщо є якісь запитання, пишіть обов'язково в коментарях. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, тому що ми формуємо якісний україномовний контент, чому я дуже тішуся насправді.